Друзі, всіх вітаю! Сьогодні, прогулюючись своїм садочком, дивлячись на квіти, дивлячись на все, що мене оточує, мені так захотілося прочитати вам одного вірша Наталії Городчук. А виявляється, так просто все було. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це сонце, мирне небо та добро, дитячий сміх, усмішка щира мами. А зараз зрозуміти має шанс. Рве серце на шматки щодня тривога. Життєві цінності змінилися ураз. І лиш про мир усім благаєм Бога. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це спів пташок, цілунки, рук тепло, спокійний сон, смачна ранкова кава. Я думаю, вам також сподобалося цей вірш. Я думаю, кожен з нас щодня задумується про сенс життя. Я хочу побажати вам сьогодні, в цей день, багато любові, багато добра, багато радості, гарних новин. Бажаю вам, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснилися. І бажаю вам, щоб мирне небо було над головою, щоб був спокій в душі і в серці. А ми скоро з вами зустрінемось в нових відео. Сьогодні це відео було таким. Я думаю, що є поціновувачі творчості, віршів, поезії, бо в усьому є краса. До нових зустрічей!